Знімальна група «Махала» в гостях у родини Желяскових з села Криничне. Про що нам розповіла родина Желяскових? Що є головним в їх родині? Чим вони займаються та про що мріють після перемоги? Дивіться в нашому відео.
Дуже рада вас бачити в своєму домі. Дуже приємно, що ви знайшли часу для нас.
Розкажіть, будь ласка, про свою родину. Як ви познайомилися, скільки вже років разом?
Боюсь зараз щось порахувати. <laughs> Правильно. Ну, ми разом двадцять шість років тому ми
Одружені?
одружилися. Дякую. Двоє діточок у нас, дочки вже двадцять шість років і хлопець, хлопець вісімнадцять років. Дуже шкода, що зараз, ну, дочка вже в, знаходиться, знаходиться в Україні, в, в столиці, а син за кордоном, він поступив в Болгарію. Дуже сумуємо за ними, бо коли діти поряд, це, це щастя.
Як ви познайомилися з чоловіком?
А познайомилися, як всі в ті роки. В, ну, в наші роки, в нашу молодь всі знайомились в одному місці на дискотеці. І якось не було, і ще в наші роки не було много приїжджих.
Угу.
Ну, сім, сім'ї, родини создавались здесь, внутрішньо в селі, ну, дев'яносто відсотків. Стільки хлопців гарних і красивих дівчат, що кудись ходити і когось шукати, коли все поряд.
Це двадцять шість років тому, ви кажете?
Це двадцять шість, в дев'яносто сьомому році в нас була так, весілля.
Угу. Це було кохання з першого погляду?
А ні, не з першого. Він, мій супруг за, за мною ухажував. Я не можу сказати, що перго, з першого погляду, але три, три роки ми так от з тобою общались, а потім два, два, два роки.
У вас є різниця в віці? За що ви його покохали?
Я покохала, мабуть, за ухаживання, наверное, какие-то, вот за... Ну, знаєте, мені все одно кажеться, що рідну душу ти зразу відчуваєш. Не може бути такого, що ну щось, щось от, от воно тут і не можна, мабуть, словами так висказати. От це моє і все.
Які дні з вашого спільного сімейного життя є найщасливішими?
Можете ось зараз згадати один-два таких епізоди?
Я
Що ви вважаєте?
Когда родились дети.
момент, ну, я вот, у меня первое вот это, вот не знаю, рождение детей, наверное, все равно самое счастливое, запоминаю, запоминающийся такой момент.
Знаете.
Які головні цінності ви в них виховували?
Чесність. І я їм казала, ви знаєте, от я не можу казати, що я там така прям неперевершена во всьому, но для мене чесність і, і не предать. Рука помощи должна вот быть в первую очередь протянута. Я их всегда этому учила. Вот, чтобы вы делились всем, что у вас есть. І якщо хтось нуждається, ви не, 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 не стійте в стороні. Для мене це теж важливо, бо, бо я знову кажу, що війна зараз розставила всі пріоритети.
Діти вас між собою, вони різнополі, але є і різниця велика, чи дружні вони у вас?
Не різнополо, в них різниця сім років. Сім років це дуже, дуже багато, і Юля, вона більш як, як матуся, не як сестра. Вона так, так, Саша, ходить на заняття чи не ходить, чи він хоч там підрабатувати, не треба підрабатувати, бо він не встигне вчитися. Ну, щось вона там, там матеріально допомагає. Ну, дуже добрі такі відношення. Дуже добрі вони з двоюрідними, також от з моєю Машею, вони дзвонять, питають друг у друг, у одного, як справи. Ну, коли приїжджають якісь незнайомі люди до нас, і я, в мене таке привітання, я починаю, починаю з того, що кажу, ви знаєте, я от з гордістю кажу, що я болгарка до восьмого покоління. І це я все вже собі доказала, в яких дописах, в фотографіях, які це можуть доказати. Кожне фото – це якась історія. Там на фото е, такі моменти в, в нашій родині, от в цьому домі. Мой прадід, мамин дід, був репресирован. І це була така історія, яку розповідали завжди. Якось хтось приїжджав к нам додому. Я так запам'ятала, що цей дідусь, як воно було, що він там і остався в Сибірі, і два його сина. У мене якось була така, ну не задумка, думаю, мрія така, от, мабуть, колись в селі, от це треба подати таку ідею, в селі зробити якийсь такий вечір, щоб на ньому зібрались люди, і кожен, якщо от я з вами так з одного села, і я кажу, я знаю, як я з вами родичка, а ви не знаєте, я вам кажу, хтось другий.
Угу.
І, мабуть, ми от покупаємось так от і знайдемо общі такі корні. От мені це дуже, дуже цікаво, дуже от я цим живу.
Цікаво.
Це дуже е, важко, бо м, ти щось неправильно напишеш, все це, ну, це тіряється. І от тут ось діточки наші будуть, вони відклеїлись, отако. І це от, от родини Желяскових, тут ви, ми вже Мінкови. От Мінков папа, та Царство Небесне, папи немає, та мама.
Угу. Так.
Це папин род, це мамин род. Ну, по мамі більш фото в... Опять же, здесь Валерин род. І отут сім'я Желяскових, зараз скажу, оцей, оцей род переплітається, ми через Желяскових четверте покоління ми зможемо родичі.
Як давно ви працюєте над деревом?
Е, ну, я два роки тому почала його робити. Мені е, дуже було завжди соромно, бо мама стільки знає, а я нічого не знаю. Я кажу, ма, як ти стільки людей знаєш, ти все... А я нічого не пам'ятаю. Вона каже, ти дуже зайнята, до тебе дойде. А я собі подумала, що при такий час і не дойде, треба робити зараз.
Вот это называется чистальник.
А отако,
А.
ну то ну, ну, з таких виробів їм...
Это очень редко. Это делали только те, у кого, у кого родители были зажиточные.
Ні, ну багато їх в селі.
Що ви вважаєте головнішим досягненням вашої родини?
Дуже важке питання досягнення. Досягнень не буває. Ми ще до них ідемо, мабуть. Не можу так відповісти одним словом або. Я досягнень ніколи не вважала ніякі, ні матеріальні, ні ніякі досягнення. Знаєте чого? Що вокруг нас дуже багато, дуже багато людей, різних людей. Наш дом завжди повний ними. В наш, в нас немає, мама каже, в нас чайник кожен день, він на плиті завжди гарячий. Він не буває холодним, бо хтось заходить, ми хто каву п'ємо, то, мабуть, в цьому і є наше щастя. Досягнення – це люди, які тебе окружають. В нас, коли б, коли б ми не зайшли, до кого ми б не обратилися, як, хто би к нам, в нас стосунки дуже такі миролюбиві.
Можете п'ятьма словами його охарактеризувати, свого чоловіка?
Який він у вас?
Дуже добрий, ну, вспильчивий, ну це тако, це дуже добрий, е, дуже, ну, я не знаю, як українською щепетільний, от він якось починає якусь справу, йому треба це зробити точно, рівно, досконально, щоб воно було. Дуже надіжний, надіжний. От для мене це надійний.
Надійний.
Це саме головне таке качество по ньому.
Який він батько для ваших дітей?
Добрий, і все. Все, це мама все, все робить плохі діла, а папа у нас дуже добрий, дуже хороший.
Ну, Валерія, тепер ваша черга.
Вони його дуже люблять, дуже люблять. Да.
Яка Марія?
Ну, самая хорошая жена на свете — это Мария, моя, моя жена. Добрая очень, ну, очень хороший человек.
Кажи, кажи, як є.
Говорю как есть.
<laughs>
Якщо є якісь там проблеми чи якесь внутрішнє переживання, до кого першого ви йдете?
Зараз до доньки.
Про що ви зараз мрієте найбільше?
Бабушкою стати хочу. Бабусею. Ну, для щастя все є. І вже такий возраст, як, як муж часто каже, я теж хочу вже дідусем. Я говорю, ти теж боявся дідусем стати, а зараз вже хоче, зараз вже все, вже треба.
Скажіть, будь ласка, про що ви мрієте після перемоги? Ви казали, що є на меті займатися туризмом, тому що ви дійсно багато чого знаєте. Ви можете цим поділитися і, що важливо, передати наступним поколінням. Про що мрієте?
Ех, мрію, я заказала собі вишиванку дуже гарно, <laughs> одягнутися, так, святкувати це.
Клас.
Ну, ми ж з дівчинами там домовилися, що ми не печемо всякі вкусності, а це як кожен справжній українець, в кого душа болить за сьогоднішні події. Після перемоги все буде по-другому.